Хочеш стильний кулон з автентичною вишивкою? Ти можеш створити його своїми гарними руками разом з нашим набором для вишивання. Ми детально продумали всі найнеобхідніші матеріали, створили чудову схему, додали покрокову інструкцію та ще й зняли цей майстер-клас. Скоріше відкривай набір та давай створювати його разом. Спочатку необхідно ретельно натягнути канву. Ми рекомендуємо використовувати для цього пружинні п'яльці Нурге діаметром 5,8 см. А далі починається безпосередньо вишивальна магія. Вишиваючи прикраси, ми рекомендуємо починати саме з центру і у випадку з орнаментами робити це по кольорам. Наприклад, спочатку блакитний, потім червоний, потім жовтий і так всі-всі кольори. В цьому наборі вишивка виконується хрестиком через кожне сплетення ниточок тканини. В одну ниточку, звичайно. Хрестик виконується класичним методом. Всі нижні стібочки мають бути в одному напрямі, всі інші стібочки в зворотньому напрямі. Це дуже важливо для естетичного гарного вигляду в фіналі. В жодному випадку не робіть вузликів. Всі хвостики ховайте під ниточками, як на початку, так і в кінці вишивки, коли ниточка закінчується. І відразу відрізайте зайві хвостики, щоб вони у вас не потрапляли під інші стібочки і не траплялась мішанина. І ось, коли всі хрестики на своєму місці, ви усвідомлюєте, що цю красу ви створили власними руками. А тепер дуже важливий та відповідальний етап. Всі свої дії необхідно виконати максимально акуратно, щоб не зіпсувати вишивку. Спочатку необхідно попрасувати з відпарюванням з обох боків. Використовуй режим котону, це може бути двічка або трічка на твоїй прасці. Візьми картонні основи та виріж коло по наміченим лініям. Вони мають ідеально розміщуватись в фурнітурі. Всі краї мають бути рівні та симетричні. Далі виріж наповнювач по контурам кола та склади їх між собою. Розмісти їх зі зворотньої сторони своєї вишивки таким чином, щоб спочатку торкався вишивки наповнювач, а потім картонні основи наповнювача. Ретельно відрегулюй центр і починаємо обшивати. По контуру прокладаємо наметувальні стібочки. Прокладаємо їх багато та щільно, поступово затягуючи вишивку. Уяви, що ти обтягуєш гудзик тканиною. Після цього дуже-дуже обережно, але ретельно зрізаємо все зайве. В результаті ти маєш отримати ось таку заготовку. Тепер ретельно змасти всю поверхню фурнітури клеєм, але не використовуй його дуже багато, він не має текти. І розміщуй свою вишиту заготовку в фурнітуру, регулюючи центр та обережно притискаючи по всьому периметру. Слідкуй, щоб ніде не затікав клей. І залиш заготовку висихати на кілька годин. Прибери липким роликом всі ворсинки та за бажанням можеш обробити свій кулон вологовідштовхуючим спреєм для текстилю. Додай ланцюжок і насолоджуйся тим, що створене твоїми руками. Це неймовірно гарно, ти навіть не уявляєш наскільки. А тепер ти можеш створити ще одну прикрасу, бо у нас понад 50 різних наборів для вишивання прикрас.